Всім доброго часу суток. У нас на об'єкті укос. Укос буде виготовлений декоративною фарбою «Вільвет Декор». Це фарба з перламутровим блиском, що дозволяє отримати ефект шовку або бархату. Перед цим поверхня зроблена, виготовлена як під фарбу. Вона обезпилена і. Була пошпакльована акриловою поклівкою від файдаля, потім зачищено обезпилено, загрунтовано для кращої адгезії ґрунтівки акрилків ґрунтів, ґрунт. І зараз я буду фарбувати фарбою. Це підложка в два шари і не латекс-мат. Це латексна фарба для того, щоб матеріал краще лягав. Матеріал в кольорі є 1556. Підложка теж в тому самому кольорі. Я буду використовувати звичайний валік 13-мм ворсом І нема тут нічого складного. Тут теж є вус, так що він добре лягає в кути. Матеріал, он, фарбу я розвів на на 20 чи може 15% грунтівкою на перший шар. І ми маємо такий Із-за того, що розлежно гунтівкою, ми маємо такий легкий результат роботи, тому що ось воно вже вплитується все. Головне не наробити потьоків. Все, проходимо повністю, чекаємо години 4 і покриваємо другим шаром, але вже не розбавленою фарбою. Так. Як я говорив, що грунтівка дала змогу працювати швидше, тобто перший шар висох і зараз приступаю до нанесення другого. Вже я взяв фарбу нерозведну і так же само просто закатую матеріал на укос. укоз. вже буду використовувати трішки ширший валік. Головне тут не робити переходів і отаких, оце, якщо видно. вон, видно, мазків. Це робити не потрібно. І так як на вулиці жарко, то потрібно швидше шевелитися. Ну, не нічого складного. Все, чекаємо насихання і вільвет. І так, висохла підкладка. зараз беру матеріал, розів мотентів на 30 водой і просто закатую перший шар вільвет для кора. Просто фарбую у кос, не лишаючи потоків і переходів між валіком. Все. Ця операція зовсім... Не є складна. І так, сутки пройшли, переступаємо до нанесення другого шару і будемо формувати малюнок. Я наношу так само валіком, матеріал не розведений, вмочаю великими такими порціями, щоб лишався матеріал. І при приблизно рівномірно роблячи шар. Розкатую матеріал по поверхні. Зараз на, на вулиці жарко, так що потрібно рухатись швидко і наносити невеликими ділянками. Ну, Я десь пів квадрата, втиганню. Ну, встигаю. би було краще, але Але... Так, все наніс. Потім в мене а, я проклею склаю щоб не вимазати перпендикулярну поверхню. Потім беру більший валік і розкатую цей матеріал вже більш рівномірно. Далі беру пластикову кильму. Вона чистенька, промазую матеріалом і роблячи нажим на передню частинку. Просто кручу вісімку. Вісімку, нолик. Це класичний оточен. Да. Зробивши малюнок, я потер тільму, ледь волога і потім знову приминаю матеріал, тим самим провлячи малюнок більш гладким. І Розбиваю його на більш дрібні частини. Можна зробити ще повторне переминання. Третє. Перше це малюнок, друге зараз. І ось готовий результат. Ці укоси можна буде і мити, і ви до них помобажний. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали, до побачення.